Так, значить, сіла я пообідать, відрізала собі такий гарненький кусочок кров'яночки з гречечкою. І тут я зрозуміла, що щось я не пам'ятаю на просторах Тіктоку, щоб хтось розповідав взагалі-то про кров'янку. Багато людей її люблять, деякі не дуже, але поговоримо про кров'янку для тих, хто полюбляє. Коротше, кров'янка – це взагалі просто топчик з продуктів. Для тих, в кого залізодефіцитна анемія, тут великий вміст гемового заліза тваринного походження, вітаміни групи Б, цинк, ще багато мікроелементів. Смачно, поживно, тому що в кров'янці дуже великий вміст білка. Але ті, хто худнуть, повинні пам'ятати про те, що там ще й достатньо жиру для того, щоб кров'яночка не була сухенька. Тому враховуйте це. Ну, наприклад, тут таких ось три кусінчика, це п'ятдесят грам. Ну, нормально. Ну, це десь буде калорій сто п'ятдесят-двісті, в залежності від того, яка кров'янка. Так що, якщо ви ще переживаєте, їсти кров'янку на схудненні чи ні, то відповідь однозначно їсти.